В книгу вкладена чимала пошукова, аналітична й упорядницька праця автора. Ще б пак, адже після написання дисертації науковець Павло Chuchka досліджував тему впродовж 20 років. У підсумку лише список посилань розгорнувся на 30 сторінок, а самих імен, поданих у виданні, 2200. Так називали, не називають, але мають називати в майбутньому українців, переконаний автор.
Україна таких праць ще не має, тоді як сусідні країни вже нас переплюнули. Не один раз я задумувався над тим, а як так сталося, що ми мали таку прекрасні скарби, імена наших дідів, прадідів, і ми їх позбулися. Мені соромно серед моїх колегами із інших слов'янських країн.
І підстави соромитись, очевидно, є. Слов'яни інших країн підтримують традицію, зароджену ще в індоєвропейській мовній колисці, значно краще. В сербів, хорватів і болгарів, приміром, серед поширених імен близько 70% слов'янські, в чехів – 30%, у поляків – 10%, а в українців – ледь за 3. Це бентежить, хоча й має пояснення. Зокрема, в такий спосіб спершу стверджувалась церква, далі – ворожий до неї режим.
Наша церква постаралася, надмірно старалася на тому, аби вижити імена, які були нашими, споконвічними, тисячолітніми іменами, у такому забутті лишилися. Особливо, коли попрацювали потім ще комуністи. На зміну тим прекрасним нашим іменам, слов'янським іменам, слов'янської етимології, слов'янського походження, насадили приблизно сотню заідеологізованих комуністичних імен Сталіна, Леніна, Реумир, так далі, революція і так далі.
Дивакуватих батьків, для яких мить власного емоційного піднесення важить більше, ніж доля дитини, вистачає і сьогодні. Тим часом з-поміж слов'янських імен можна обрати давнє, рідкісне, змістовне й милозвучне. Книга насичена відомостями про походження і значення таких імен, розрахована і на вузьких спеціалістів, і на широке читацьке коло.
Поспішали з цією книгою, щоб представити її на форумі, тому що ще минулого року нас вже питали про цю книжку і питали, коли буде Павло Павлович представляти свою книгу.
Презентація видання у рамках Львівського форуму видавців відбудеться 18 вересня.